Протягом цього тижня на території Кременчуцької громади відбулися масові підпали автомобілів звичайних містян. Так, п'ятнадцятого вересня на проспекті Лесі Українки в період часу з першої сорок по другу п'ятнадцять ночі були здійснені підпали трьох транспортних засобів – Dodge Ram тисяча п'ятсот, Ford Mustang та Mazda C X сім. Також вночі з шістнадцятого на сімнадцяте вересня на Молодіжному підпалили автівку марки Lexus. Протягом попередніх діб правоохоронці здійснювали слідчі дії та розшукували винуватців. Тож завдяки професійності працівників поліції вдалося оперативно виявити та затримати паліїв. Про це стало відомо з повідомлення начальника Головного управління Національної поліції у Полтавській області генерала поліції третього рангу Євгена Рогачова.
Це місцеві підлітки, чоловіки сімнадцяти та дев'ятнадцяти років. В ході оперативних слідчих дій з залученням різних служб поліції Полтавщини та слідчих та оперативників міста Кременчука було встановлено всі деталі скоєного, вилучено та зібрано речові докази, що підтверджують причетність мешканців Кременчука до скоєння підпалів транспортних засобів, що мали місце напередодні саме в нашому місті.
Наразі фігуранти злочинів знаходяться під вартою та очікують на міру запобіжного заходу, допоки триває з'ясування усіх обставин злочинів.
За фактом розслідується кримінальне провадження частиною другою статті сто дев'яносто четвертої Кримінального кодексу України. Комплекс слідчих дій, оперативних заходів проводився як на місці події, відразу по факту скоєного, коли було виявлено факт підпалу, а також протягом декількох днів оперативники, кінологи і інші служби поліції Кременчука з залученням і допомоги главку поліції було проведено масштабну роботу.
Правоохоронці нагадують усім власникам транспортних засобів бути більш уважними до свого майна та залишати автівку на ніч у гаражі, спеціалізованих паркінгах або стоянках, чи принаймні паркувати авто у місцях, де встановлені камери відеоспостереження. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.